Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо про новий законопроект, який був прийнятий 20 листопада 2024 року, прийнятий за основу і направлений вже на підпис президенту. І я думаю, що він його підпише. Цей законопроект встановив в нас додаткові підстави для звільнення з військової служби військовослужбовців, чиї близькі родичі, неповнорідні брат і сестра загинули під час дії таких обставин надзвичайних. Тому я вважаю, що це важливі зміни для деякої категорії осіб, тому зараз в цьому відео розповім, що там і як написано, що змінилось, яка стаття змінилась, яка з'явилась підстава, як її формулювання зазначено в законі. Хто ще не підписався на канал, підпишіться, поділіться цим відео, якщо воно буде вам корисно. Підпишіться на телеграм-канал, є в мене також, там дуже швидко виходять такі новини оглядів змін нашого законодавства, воно дуже часто наразі змінюється. А також відповідаю коротенько по суті на запитання, які мені ставляться під відео або під постами, там якісь питання виникають постійно. Якщо більш змістовна консультація потрібна, звертайтеся, звісно, за телефоном, бачите на екрані, спробуємо розібратись. І так, що ж це за законопроект? Це законопроект номер 4061. Про що він був? Проект закону про внесення змін до статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо відновлення права військовослужбовців на звільнення з військової служби під час дії воєнного стану з причин загибелі або зникнення безвісті їх неповнорідних брата чи сестри. Наразі ми відкриємо статтю 26 і подивимося, як вона зазначена зараз, в якій редакції. Це в нас підпункт 12, де зазначено, що може звільнитись у нас військовослужбовець з військової служби під час дії воєнного стану саме і за наступних підстав. Це в нас 16 і 17 абзац. Якщо їхні близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, і тут зазначено в нас в дужках повнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісті під час безпосередньої участі у антитерористичній операції, здійснення заходів із забезпечення нацбезпеки і оборони, відсічі і стримування збройних сил агресії РФ у Донецькій і Луганських областях, а також під час забезпечення нацбезпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. І наступний абзац, якщо їхнім близьким родичам, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, рідний, знову ж таки в дужках, повнорідний брат чи сестра, посмертно присвоєно звання Герой України за громадську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад, демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності, це в нас листопад 2013 року, лютий 2014 року. Це зараз в такому формулюванні ця стаття 26 у нас викладена.
І отут була нерівність щодо цих повнорідних брата чи сестри. І коли цей законопроект презентували у нас автори, вони звертали увагу на те, що 21 серпня ще 2024 року було прийнято проект закону про внесення змін до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і там було внесено зміни саме до статті 23, яка нам надає право на відсрочку, ця стаття. І от в плані цієї відсрочки було внесено зміни, передбачивши відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації для військовозобов'язаних не тільки для осіб, чиї близькі родичі, зокрема рідний, повнорідний, але є і неповнорідний брат і сестра, загинули або зникли безвісті під час участі у бойових діях для надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Тобто ще 21 серпня 2024 року було внесено як право на відсрочку, але ці зміни, тобто було додано оцей неповнорідний, да? Неповнорідний в нас це коли є спільна мати або спільний батько, ну тобто один хтось. І таким чином було, скажімо так, була така нерівноправність між військовозобов'язаними, тобто ті, які ще мають право на відсрочку, і між військовослужбовцями, які вже відбувають службу, тобто вони не можуть на цих підставах звільнитись, тобто цього не було, тільки повнорідні брат і сестра. Наразі цим законопроектом було це змінено, він такий коротенький, на один аркуш, і зміни також коротенькі, але вони дуже суттєві. І тут зазначено наступне, що у абзацах 16 та 17, ну, які я зачитував перед цим, пункту 3 частини 12 статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, після слова в дужках «повнорідний» додати знак та слово «неповнорідний». Тобто тепер є підстава, якщо і неповнорідний хтось загинув. Я вважаю, що це дуже суттєво змінило, в принципі, ситуацію, тому що з такими зверненнями зверталися до мене. І, ну, от, скажімо так, начебто одне слово в законі, але воно дуже суттєво змінює всю суть. І тепер такі підстави для звільнення у військовослужбовців є. Я думаю, що президент його підпише обов'язково, думаю, що це відбудеться дуже скоро. 20 листопада 2024 року взагалі дуже багато було прийнято законів. І про деякі я вже знімав огляди, залишу посилання тут. І дуже багато змін. Тобто це такий плодотворний якийсь день був у Верховній Раді. І я думаю, що цей закон також буде підписаний. Тому, кому було корисно, підпишіться на канал, поділіться цим відео, залишайтесь на каналі, хто підписався. Дивіться ще інше відео тут за посиланням, переходьте, вони залишаються. І, звісно, гарного вечора, до побачення і мирного неба всім.